Розпочати опалювальний сезон в Полтавській територіальній громаді з двадцять восьмого жовтня. Тобто рішення буде підписано сьогодні.
Рішенням позачергового засідання виконкому Полтавської міської ради опалювальний сезон у Полтавській територіальній громаді розпочнеться з двадцять восьмого жовтня. Прийняли рішення у зв'язку з офіційною заявою президента України, повідомили на засіданні.
Сьогодні всі чули важливі заяви президента України про те, що держава готова розпочати опалювальний сезон. Це є вкрай важливим, особливо того, те, що стосується зменшення навантаження на енергосистему. Насправді, кожний день без централізованого опалення – це навантаження на, через увімкнення електроносіїв. Як тільки ми отримали повідомлення про те, що держава готова до запуску, не зволікаючи жодного дня, маємо прийняти важливе рішення.
За словами Катерини Ямщикової, тепло в оселі полтавців подаватимуть, починаючи з двадцять восьмого жовтня, поступово.
Опалювальний сезон в Полтавській територіальній громаді, відповідно в житловому фонді, розпочинається сьогодні. Єдине, що всі маємо розуміти, тепло буде надходити поступово, тому що дана система має запрацювати. Нагадаю, що прийняли рішення сімнадцятого жовтня про роботу закладів з критичної інфраструктури соціальної. Це наші лікарні, садочки. Тож це важливе рішення в доповнення.
Таким чином, члени виконкому внесли зміни до попереднього рішення від двадцять сьомого жовтня про початок опалювального періоду дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий. Нагадаємо, тоді повідомляли про початок опалювального сезону в громаді третього листопада.